А які речі вам повернули після смерті Михайла?
Через місяць прийшли його речі, вернули його телефон, його гаманець з грошима. Саме більше, що мене вразило, в його сумці лежав блок сигарет, їх ніхто не взяв. Вони не промародерствували. Так як він отримав кульове поранення в голову, каска, яка була на ньому, була в крові. Мені сказали її повертати. Я кажу, так, повертайте. Коли повернувся додому шолом, він був мозгами, <laughs> з кров'ю, з кістками. Куди його засовувати? Смітник. В кулончик на шию. Зложили в пакетик. Привезла на могилу, зарила в землю. Шолом я віднесла в хімчистку, розповіла його долю. Мені його почистили безкоштовно, плакали всі. Тепер молодший брат ходить в цьому шоломі,
І захищає нашу.
захищає нашу Україну.